Доброго ранку, друзі, доброго, недоброго ранку. З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Одеса і Транспорт. І сьогодні, двадцятого липня, Одесу в третю ніч поспіль атакували росіяни. Третю ніч поспіль йдуть ракетні та дронові комбіновані обстріли по портовій інфраструктурі, але сьогодні постраждав центр міста Одеси. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Що ж далі відбувалося? Отже, сьогодні вночі в Одесі повітряна тривога тривала з майже другої години до майже четвертої. В цей час саме на південній області України, на Одеську та Миколаївську, росіяни спрямували свої ракети і дрони. Одеса і Миколаїв стали головними цілями, причому, ще раз зауважу, в Одесі вони цілеспрямовано обстрілюють саме портову інфраструктуру і не лише Одеси, а й наших міст-супутників. Всього росіяни за ніч випустили дев'ятнадцять ракет різних типів та дев'ятнадцять ударних безпілотників типу «Шахед». Загалом вони випустили сім крилатих ракет сухопутного базування «Онікс» протикорабельних ракет, вони їх запускали з території Криму. Також вони випустили чотири крилаті надзвукові ракети ха двадцять два з бомбардувальників Ту двадцять два. Вони випустили три крилаті ракети «Калібр» з підводного човна та п'ять е, ракет «Іскандер-К», це версія ракет «Іскандер» як крилата ракета з території Криму. А, а також вони випустили, ще раз зауважу, дев'ятнадцять ударних дронів. З цієї кількості було збито лише п'ять ракет, це два «Калібри» та три «Іскандери» і тринадцять з дев'ятнадцяти дронів. Інші ракети та дрони дали влучення, на жаль, досить численні, і в тому числі в Одесі повністю зруйновано адміністративну будівлю в центрі міста та пошкоджено, повибивало вікна на декілька кварталів навкруги. Це центральна частина міста, це пам'ятки архітектури, це саме історичний центр Одеси. У Миколаєві також відомо про влучення ракети у житлову будівлю у центрі міста. Є постраждалі і в Одесі, і в Миколаєві. Ось такі справи. Зауважу, що протиповітряна оборона відпрацювала як могла. Ті ракети, які можуть збивати, вони були частково збиті. Це два калібри та три іскандери. З ракетами ха двадцять два українська протиповітряна оборона боротися не може. Ракети «Онікс» збивають, але не так часто, як це б хотілося. І е, зауважу, що вчора, реагувавши на вчорашні минулі обстріли, президент України Володимир Зеленський зауважив, що нашій країні потрібні додаткові комплекси протиповітряної оборони, Такого типу, як Петріот, такого типу, як французько-італійський С А М П Т, які здатні боротися саме з крилатими балістичними ракетами, тобто це комплекси більше протиракетної оборони, а не лише протиповітряної. Також зауважу, що за наслідками вчорашнього удару, коли росіяни загалом випустили тридцять п'ять дронів та тридцять одну ракету, в порту Чорноморськ було знищено шістдесят тисяч тонн зерна, яке вже закупили і готували для навантаження на іноземне торгівельне судно. Також там дуже пошкоджений зерновий та е, олійний вантажні термінали. Тобто Росія, як вийшла з зернових домовленостей, як перестала виконувати свої зобов'язання перед Туреччиною та перед Організацією Об'єднаних Націй, Росія почала цілеспрямовано атакувати та знищувати нашу портову інфраструктуру та цілеспрямовано і системно атакувати Одесу. Ще раз зауважу, і це росіяни, щоб розуміли, росіяни дуже активно називають Одесу русським городом. І тому я бажаю, щоб росіяни вели з кожним русським городом так само, як і з Одесою. Тобто, щоб Москва, щоб Воронеж, щоб Петербург, щоб Нижній Новгород та всі інші русські города були, зазнали такої ж участі від росіян, яку зазнає Одеса. На цьому все. Стежимо за ситуацією. З вами був Олександр Вельможко. До побачення. Слава Україні!